На спогади. Так, ну що ж, всім привіт, з вами я, Чмолік. І це slendytubbies три компанія. Я вирішив згадати старе і хороше, так сказати. І якщо ви народилися до дві тисячі дев'ятнадцятого, я впевнений, що, що тоді ви застали цю ігру. Chapter нуль. Все дуже добре. Я, напевно, не буду це перекладати. Окей. Це про телепузиків. Я думаю, ви самі знаєте. Якщо не знаєте, ну тоді вибачте. Я вирішив згадати цю ігру через те, що вона мені попалася на рекомендаціях, коли я дивився YouTube. І я вирішив, а чому не зіграти її? Вона крута, мені подобається. Я її останній раз дивився пару років тому. Це прекрасно, це чудовий день. Привіт, ноу-но, це хороше. Давайте привіт, ноу-но. Так. Привіт, ноу-но. І тобі ж пу. Е, що до тебе? Всі згубили тебе. Я насолоджую... Мені весело, я насолоджуюсь краєвидом. Мені весело. Я просто граю, мені весело. Так, коротше, в мене якась фігня з перекладачем. Ну, що ти хочеш пограти? Я голодний. Перше, що ти хочеш пограти? Так, я не розумію, в мене мишка грає, в мене глючить гра чи ні? Так, а, я ще дивись телефон. Тут ще прийшло. Так, так. Коротше, ось. Спочимо знову. Ну-ну. Да, прощавай по. Зустрінемось скоро. Окей. Ігра про телепузиків. Я думаю, це вже зрозуміло. Доволі дивне шоу насправді було. Зайчик. Я, але я не пам'ятаю їхні всі назви. От. <laughs> Не пам'ятаю взагалі. Путіки пам'ятаю, що там, Ляля. І хто там ще був? Так, в мене, походу, перекладач накрився, так що прийдеться перекладати моїм кривим переводом. У мене перекладач, походу, накрився, як я вже казав, що я от думаю, чи створити мені плейлист, знаєте який? Плейлист про ото от. Якщо коли плейлист буде про старі ігри. Так, тепер я вдома. Shift Run. А ні, ігра в мене не глючиться, просто в мене мишка якось дивно працює.
Так, е, привіт, Тінкі-Вінкі. Та, та, точно, Тінкі-Вінкі його назвав. Я... Привіт, Пу, я голодний. Я також. Пішов всередину, там є... А тобі спочатку треба поговорити з Лавою. Щось на сумна цілий день. Окей. Лава? Чи як там Ляля, Лава, не знаю, які. Чи... Як з нею розмовляти? Що? А що робити? О, м'ячик. Можеш щось зробити? Тінкі-вінкі, відстань. Мені треба з, ля... з, з Лялею поговорити. Ляля. Лава. Не знаю, які. О, нарешті. О, привіт, По. З тобою все добре? О, ні. Мені снився поганий сон тої ночі. Щось погане сталося, я не пам'ятаю що. Звучить страшно. Але це просто сон, забудь про це. Ти хочеш грати? Я не хочу грати. Ну, прощавай, значить, так. Варіантів у нас більше немає. О, м'ячик. А, це Лялі м'ячик. Давай підійдемо, подивимося. Що він робить? Що? Ні. Чому зробив це? В будь-якому випадку я не хотіла б ігратись. Вони грають ужасно, де так можна робити? Що? Що з управлінням? Я дуже стара, так що не дивуюся, якщо вона буде трохи упорито виглядати. Ви бачите, так, зайти в... Та, звісно, зайти в дім. Дайте. Ми за такі спогади через те, що... Та я думаю, всі люди, які дивилися проходження на Ютубі, теж спогади будуть. Діпсі! Діпсі? Я дивився, я просто пузики. Привіт, Діпсі, привіт. Привіт. А, коротше, він сказав, як нам, як нам поїсти. Якщо ти будеш робити кустар... Гус... Давайте буду називати це манна каша. Тому що не знаю, як це нормально. Манна... Маш... Коротше, машина для каші. Не для стрімера каші, немає енергії. Не для стрімера каші, а для каші. Це якось перекладається, але я не можу це нормально висловити. Так, давайте подивимося, що тут є. Поняв, нічого немає. Немає енергії. Що можеш зробити, якщо немає енергії?
Немає енергії, немає енергії, немає енергії. А от кнопочка, походу. Вот це включити. Так, тепер я можу зробити каші. І... Так, наглянь трохи. Це, певно, через те, наскільки гра стара. Ой-ой-ой. Вона поламалась, мені треба поремонтувати її. Будь ласка, скоріше, я дуже голодний. Ти візьми там з коробки ремонтовий. Там ми там бачили. Біжимо. Так, значить, як я поняв, ліжка. Ігра розтягнеться як на пару серій, як мінімум дві серії точно буде. Я не люблю робити довгі відео, так що якось так буде. Так, продовжуємо. Я, я зрозумів, як взаємодіяти, отак от. Все. <clears throat> Давайте. Будемо готувати кашу. Так, тепер можете зробити. Давай, роби. Так, зроби скоріш для нас. Так, я впевнений. Скоріше зроби зараз для всіх. Робимо кустарі. Кашу, коротше. Так, тепер треба зробити для моїх друзів. А, треба роздати друзям. А кому? Що? Так що? Давайте Лалі дамо. Що треба робити? Ну вот кус. Тінкі-вінкі не бере куста. Кашу. Спати? Ні. А, вот що. Дайте, дамо всім. Тінкі-вінкі. А що я встав? Окей, давайте Лалі дамо. Вона сама сумна з усіх, давайте їй дамо першій. Е, привіт знову по... От для тебе краще.
Ой, я буду по одному годувати і всіх. Давайте, швиденько. Ну, давай. Якось ще, напевно, сирі вижики будемо давати, бо це не має сенсу навіть. Так, ну що ж, я запи... я зготував всім кус... Той. Хоч би назвати його кустар через те, що я збиваюсь. Так, настала нічка. У нас голови пропадають через ліжко. Так, я пам'ятаю один з ютуберів шуткував це. Я не можу заспати. Штук. Чесно, що я не можу зрозуміти, ігра то дуже голосна, то дуже тиха. Тінкі-Вінкі встав. І пішов їсти ще кустард. Ой. І... Що він робить? А, він ламає машину з кустардом. Ну і наш, ми ще щойно поремонтували. Де так можна робити? Окей, він нам ламає машину. А, <laughs> так, я взаємодіяти навіть. Що ти робиш? Крапка, крапка. Коротше, дуже багато крапок. Куди ти йдеш? Давай піднімемо інших теж. Давай. Що? Е... Так, так, як я розумію, нам треба взяти фонарик. О, час, щоб знайти в Тінкі-Вінкі. Давайте пішли. Друзяки повставали. Тобто? Ей, зараз подивимося. Хто на виході стоїть? А, лава, значить, нам пішла. Окей, пішли. Давайте знайдемо його. Так, я зараз нічого навіть не роблю. О. А, я можу тільки вперед нажимати, в мене інші клавіші просто не нажимаються. А, лава, не йди вперед.
Тінкі-Вінкі, де ти? Е, по-моєму, ліпше я інших не розбуджував через те, що лава просто йде наперед мене. А. Так, ти йдеш вліво, а я вправо. Ну, у нас вибору немає. Ох. Тінкі-Вінкі, ти тут? Так, ми ходимо по пляжу. М. Так, мені треба поглянути. О, каша! Ой, кусти. Коротше, буду назвати і кашу, і кустардом. Кустард. Це кустард, що він тут робить? Так, ми ще будемо, значить, ходити по острову, він сказав. Треба, треба ще більше перевірити, тому що тут немає тінкі-вінки. Капець в мене лампа в пилюсі. От біля мене лампа стоїть. Освітлення. Так, ну і що? О, все. Так, як я розумію. Так, так, чекайте. Бо персонаж щось влетить дуже. Коротше, біжимо до лави. До лави. В інвентарі у нас пусто. А, до річки, йой. Я вас бачив. Починать на ла. Братан, братішка, Тінкі-Вінкі. <gasps> Лава. Що сталося з лавою? Ти нормально? Ой-ой. На спогади. Спогади відкрилися. Цей самий крик, йо. Ой, як гучно. Як гучно, як гучно, як гучно. Йо, о, почекайте. А, які мене за флешбеки. Цей самий крик. О, які спогади. Окей, біжимо. Нам треба повернутися до халупи. Труба. Я не розумію, нам є що боятися чи ні, бо я його не бачу навіть. Я ще не бачу, куди я біжу навіть. Ем... В даному випадку ми біжимо до своєї хати, так? Так, окей. Біжимо, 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 біжимо далі. Капець тут багато ромашок. Ура! Ми добігли, перемога! А який сенс бігти в хату? Ой-ой, нашого друга теж розділено на два. О ні, що сталося? Що сталося? Щось не так з кустардом. Я згадав. Так, зараз стрілочки треба підготувати. Так. У мене стрілочки дуже маленькі, мені зручно грати.
Так, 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 так. Так. Готуюсь. Так, затримуємо. О! Капець ми стрибаємо, звісно. По-моєму, з такими стрибками можна ту. Пос... Йой. По-моєму, з такими стрибками можна просто від нього відскакати. Через те, що, ну я не знаю, що тобі може бути потрібно, що ти стрибаєш вище за дерево. Так, щось не так з кустардом і біжимо. Отак, тримаємо. Хопа, тримаємо. Головне в тому моменті не просрати. Ну, не було. Так, і... Біжимо, коротше. Дерево, дерево. Перестрибуємо. Так, зараз зараз підготувати дві клавіші, бо я не розумію, що там треба робити. А, а чому? Так, щось тут не так. Він мені повис... Так, окей. А що підготую не тільки нижню клавішу. Просто по трохи випуск затягується. Хоча б затримувати буду клавіш наперед. Затримав. Затримав. Коротше, цю клавішу можна просто тримати вперед. Біжимо, біжимо. Вгору. Так, ми обернулись. Це дуже ідіотсько, не розумію, на що обертатись, коли за тобою хтось біжить. Що звуки? Ой. Так. Минаємо. За дерево впаде. Так, в ту сторону біжимо. Ви бачите, як в мене за руки стоять. Йо, які ми швидкі. Е, нам конець. Нам конець. Угу. Chapter один. Новий день. Напевно, на цьому ми закінчимо перший випуск. Це було інтересно поки що. Буду по одному чаптеру проходити, так сказати. Який він далі буде грати до цього, так? Так. Що ж. Це були slendytubbies. Спогади відкриті, так сказати. А з вами був Чмолік. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду вдячний, якщо подивитеся відео до кінця.